Віряни Української православної церкви, у ці жахливі часи для нашої батьківщини, на жаль, знайшлись безбожні люди, які посягнули на святе. 30 квітня у самому серці Броварів вони захопили Петропавлівський собор. Наша церква, що століття молиться про Україну, сьогодні під ударом. Але ми не будемо відповідати злом на зло. Ми не підемо шляхом ненависті. Замість відчаю молитва, замість ворожнечі віра. Тож звернемось разом у молитві до Цариці Небесної. Пресвята Богородице, захисти нашу святу Українську православну церкву від богоборців. Браття та сестри, приєднуйтесь до моїх молитв. Разом ми незломні в вірі.